Якось я проходив коридором нашого училища і почув знайому мелодію, яка мені дуже подобається. Це ж Стінг, вигукнув я. Яка ж рухова енергія відчувається в цій темі, і яке накопичення емоцій. У творчості Стінга мене взагалі вражає його нескінченне бажання пошуків нового звучання. І тут я дізнався, що, що ця тема називається «La Belle Dame sans Regrets», що в перекладі означає «прекрасна дама без співчуття». Виконує наш ансамбль викладачів. І сьогодні ми вирішили подарувати цю тему в інструментальній версії Лариси Красавіної для вас, дорогі глядачі. Зустрічайте на сцені ансамбль викладачів відділу музичне мистецтво естради. Соліст Микола Євпак, саксофон, Леонід Красавін, скрипка.